Батьком він став у двадцять дев'ять, але не дивуйтесь, так свого часу називали і батька Хмеля, і батька Тараса, і батька нашого Бандеру.
Треба віддати належне його особистим рисам. Він був надзвичайно сміливою людиною, навіть авантюрною до певної міри. І один раз він, коли німецькі війська оточили повстанців в Дібрівському лісі, то він знайшов спосіб, як мобілізувати цих людей і вирватися з цього оточення. І от після цього вони нарекли його своїм батьком.
Я теж сьогодні подивився словник, Украї... словар української мови Грінченка. Там є слово «батько», як батько як фізіологічний і батько як поважна людина, як людина з досвідом, яка уже в сімнадцятому році змогла поставити себе в своєму рідному Гуляйполі таким чином, що здобув авторитет. Він очолював волосну міліцію. Досвід царської в'язниці, а значить, в уявленні селян не зовсім справедливої. Перша згадка про те, що його назвали батьком, це був збір його загону, і там стояло питання, чи йти на Гуляйполе, чи десь відступити в якісь, можливо, інші села. І його багато соратників на той час вже говорили про те, що, може, вже давайте по домівках розійдемося. А він зумів зробити таку мотиваційну промову. Ну, знаєте, легко бути мотиватором, якщо маєш наган.